Прикарпатські перевізники таки будуть безкоштовно возити учасників АТО. Про це чиновники повідомили під час засідання координаційного комітету допомоги пораненим. Бійці тепер мають право пільгового проїзду при міських та міжміських автобусах у межах області. З даного приводу, кажуть посадовці, знайшли компроміс із перевізниками.
Провели зустріч з представниками об'єднання пасажирських автостанцій та приватними перевізниками, які здійснюють перевезення на маршрутах по нашій області. Вийшли на підписання меморандуму, запросили туди учасників громадської організації керівництва, пан Роман, і підписали в результаті меморандум про те, як це буде здійснюватися перевезення зараз на території нашої області.
Допоки бійці не мають посвідчення учасника АТО, право на пільговий проїзд їм даватиме довідка з військової частини або запис у військовому квитку. Що ж до поранених вояків, то їх в області нині понад три сотні. Частина потребує санаторно-курортного лікування та реабілітації. Відтак посадовці готові відправити їх у Черче.
Відбулася розмова з головним лікарем Рогатинського санаторію Черче. Проблем немає. Навіть уже є в нас домовленість про те, що Патучак буде приймати наших вояків. Тільки що він повинен заявку подати в нас на, на тендерну пропозицію. Він це знає, готовить документи, буде в нас і дає нам на тридцять відсотків по дешевшій ціні, так як ми домовлялися в минулому році, не дивлячись на питання. І якщо буде уже сьогоднішня потреба, значить навіть ми будемо оздоровлювати, розраховуючись при уже вигранні тендера.
Під час засідання комітету присутні на ньому бійці підняли питання спорудження пам'ятника загиблим воїнам АТО в Івано-Франківську на Валах. Втім, обласні посадовці відзначили, що до цього питання варто підходити ретельно та звернутися передусім до міської влади, аби знайти гідне місце для монумента.